Хто ваші батьки і де ви народилися?
Я народилася в центральній Україні, а у мене батьки державні службовці. Це люди, які все життя присвятили служінню держави. Це ті люди, в яких я брала приклад. І я, знаєте, з дитинства, з молоком матері, кажуть, як впитала любов до країни і впитала те, що в державі не можна не те, що ти маєш примножувати можливості держави, а не навпаки, як сьогодні відбувається, да, Україну сприймають як корупційну країну. Я вважаю, що ми навпаки маємо примножувати і тільки говорити найкраще. І на сьогоднішній день, коли в країні війна, ми маємо її виграти обов'язково. І це є сила наших, нашої країни.
Звідки у вас ця любов до країни, бажання її змінити?
А ви знаєте, для нашої родини найцінніше – це сімейні цінності, тому що завжди так виховували, виховували, да, що родина має бути на першому місці. Я би дуже хотіла, щоб в нашій країні теж люди були, це як одна велика родина, які об'єднуються по цінностям. Тому що скажу, що м, хтось каже, от хтось там такою мовою говорить, інший такою мовою. Знаєте, головне любити свою країну щиро і не зраджувати собі.
Я знаю, що ви були президентом навіть в школі, так?
Да, я була президентом в школі і скажу, що тоді вже відстоювала інтереси школярів і спілкувалася з директором школи на рівних. Тобто ці лідерські якості були притаманні з дитинства, я завжди була лідером. І на сьогоднішній день я скажу, що мені все одно, з яким президентом в світі спілкуватися, головне бути впевнений в собі, в своїх діях, емоціях і вчинках.
Навіщо такій красивій, розумній жінці, як ви, бути президентом країни?
Я, знаєте, скажу, що в кожного своя місія. І коли я теж, так як ви кажете, про це подумала, то скажу, я була нещасливою людиною. І я в бізнесі досягла великого там успіху в бізнесі, там, в сфері дипломатії, в сфері, ну, то я займалася енергетикою. І скажу, що я тільки від тої думки, що Україна буде змінюватися, буде багатою країною, щасливою, я щаслива. Я цього не можу пояснити. Це дуже щиро.
Чим комунікація в бізнесі та робота в бізнесі відрізняється від роботи в політиці?
Да, дивіться, бізнес – це концентрація на одному. Наприклад, якщо це енергетика, ти концентруєшся на енергетиці. Якщо ти медицина, то ти концентруєшся на медицині. Але головне, що коли є країна, це все. Я людина, яка була в медицині, в культурі, в дипломатії, в духовній сфері, займала керівні посади скрізь. І скажу вам, що я кризис-менеджер. Я можу заходити в будь-яку сферу, мені чотири місяці, і це буде сфера найкраща.
А сьогодні Україна в кризі?
Сьогодні вона в кризі і духовній, моральній, в сімейних цінностях, в економічному, тобто скрізь криза, тому що в країні війна йде. І ми сьогодні маємо бути, маємо бути сильними, як ніколи. Маємо підтримувати один одного у всьому і бути, знаєте, одною великою родиною. Оце і є сила.
Що сьогодні потрібно зробити, аби вивести Україну з цієї кризи?
Перш за все, закінчити війну. Закінчити війну і просто почати нове життя. З великою любов'ю до воїнів, ветеранів, які сьогодні захищають нашу країну, тому що кожен воїн – це герой. І держава має так попіклуватися про них, щоб вони відчували, що вони не просто віддавали своє життя, а вони прийшли, вони були забезпечені роботою, теж фінансове забезпечення, і вони мали і бачили, що вони не просто так воювали, а що Україна має великий зміст і велика, великі можливості. І це все реально абсолютно. Я дуже вірю в країну нашу, вірю в наших людей. І знаю, що наша нація, наш народ найкращий в світі. Це моя така любов, і вона дуже щира.
Можливо, просто потрібно дати талановитим людям можливості?
Ви знаєте, великий проект, великі українці в світі, відомі українці в світі – це Петра Ющенка. Я коли ще була заступником міністра, я теж виступала в підтримці цього проекту. Це крутий проект. Адже весь світ, всі самі відомі люди, навіть ця Голда Меїр, вони народилися в Україні. Це коріння українське, сильної, незалежної нації, яка ніколи не зламається.
Як ви заробили свої перші гроші?
Знаєте, розумом могла заробити, не фізично. Чоловіки молодці, вони фізично, це, це круто. Я е, отримувала гроші від батьків, від бабусі за п'ятірки. Ви знаєте, скажу вам, що по-різному було, але я більшість купувала книжки ще з дитинства. Я дуже любила читати, я почитала всю літературу. Пам'ятаю, коли був ковід, я дуже, я прочитала всю бібліотеку повторно і, знаєте, іншими очима подивилась на все.
Три ваші найулюбленіші книги.
Я люблю історію і «Атлант розправив плечі». Дуже подобається мені ця книга про розквіт економіки Америки. А книга про Голду Меїр – це жінка, яка зробила дуже багато. І Маргарет Тетчер, а також відомі політики в ході війни, що вони робили. Це те, що, ну, по-перше, ти робиш висновки, як ти можеш робити і що ти можеш змінювати. І знаєте, скажу, що головне не боятися, треба говорити те, що ти думаєш, що ти мрієш, і йти не повертаючись, тільки вперед. Це мій такий девіз. Іноді буває боляче, ти дуже дорого платиш за свої помилки, але ці помилки спонукають до великих дій і кажуть, що краще зробити і пожалкувати, чим не зробити і пожалкувати. Але, як кажуть, я згадую єврейський народ, кажуть, треба вчитись на чужих помилках. На жаль, так не завжди виходить. Коли ти сам наступаєш на граблі, ти отримуєш, і ти розумієш, що ти вже так не можеш робити. Тому скажу, що Нема таких людей, які не роблять помилки. Треба з помилків робити висновки, дякувати за них і йти вперед.
Можете розказати про якісь свої помилки, про які ви шкодуєте?
Ви знаєте, я завжди своїх ворогів оцінюю вчителів, тому що, дякуючи їм, я завжди росла. Якби не вони, я б, мабуть, не досягла такого успіху, як сьогодні. Тому дуже вдячна їм, що вони є в моєму житті і були. Хоча така людина, знаєте, взагалі дипломатична. Завжди виходжу з цих ситуацій дипломатично, без конфліктів, не конфліктна. І вважаю, що кожну проблему можна врегулювати діалогом.
Вас зраджували?
Сильні люди, їх не можна зраджувати. Якщо хтось так робить, то це тільки помилка сильної людини. Значить, ти щось не дорахував. Значить, в твоєму оточенні були люди, які тебе недостойні.
Ви за освітою лікар-кардіолог. Чому вирішили не продовжувати медичну кар'єру?
Дивіться, я в інституті була заступником директора інституту Амосова. І моя місія була там почати будівництво нового інституту, нового корпусу, який був позитивно закладений при моїй участі. І потім я почала рухатись далі. Тобто ти виконуєш свою місію, йдеш далі, розвиваєшся. Потім я пішла в культуру, я була заступником міністра культури і скажу, що я не сиділа на якихось там фінансових потоках, які люблять всі приходити і сидіти. Я подорожувала по Україні дуже багато, робила дуже багато спільних проєктів от, з керівниками областей. І скажу, що у нас, я до сих пір згадую, скільки мене завжди це надихало. У нас дуже класні люди. І коли хтось каже, о, там такий-то керівник, ні. Це теж залежить від міністра. Тому що якщо міністр відкрита людина і цілеспрямована, і дає розвиватись, тоді і люди такі. Тобто кажуть, риба гніє з голови. І це правда. Якщо лідер будь-який, будь-якого напрямку бізнесу любить людей, свій колектив, розвивається, тоді все і складається так скрізь. Дуже позитивно. Тому я вважаю, що все залежить від керівника або від лідера.
Ви амбасадорка жіночого лідерства?
Сьогодні дуже великий запит у всьому світі і в нашій країні на президента, на лідера жінку. І моє відчуття, що слідуючим президентом України буде жінка. Тільки дійсно у кожної людини є своя доля. І все. І коли складаються, знаєте, певні ситуації, коли об'єднуються навколо тебе люди, то, звісно, ти можеш стати лідером. Це все, знаєте, доля і успіх. Тобто можна невідомій людині стати лідером країни, або відомій йти, йти і не дойти. Просто я вважаю, що е, Господь точно знає, І я точно знаю, що Україна наше велике майбутнє. Це, це я знаю. А хто буде президентом, це, це доля нашої країни. Дай Бог, щоб вона була щаслива.
Три найбільші досягнення на посаді заступника міністра культури.
Ви знаєте, я би хотіла сказати, що одним із найбільших таких досягнень спільних з діячами культури це була виставка, яку ми робили в Організації Об'єднаних Націй, коли в держави не було коштів, і ми з друзями її фінансували. Тому що я сказала, що не може так бути, як Україна не буде представлена. Ну, у мене є такі, знаєте, амбіції, біль за свою країну. Я кажу, це буде. І все відбулося. Була організована літак «Мрія», і всі витвори мистецтва, скульптури були доставлені в Кенію, тоді в ООН. І генеральний секретар ООН сказав, що з такими жінками нема неможливого. Мені було дуже приємно, що діячі культури видали книгу, де показали, що засновник цього проекту, і дякуючи кому це була виставка, я і мені було дуже приємно, тому що я це не афішувала. Я завжди роблю добрі справи тихо.
Навіщо робити добрі справи тихо?
Все одно ті люди, які повинні знати, вони це знають. А просто кричати, просто приходить час, коли ти говориш, скільки ти всього зробив. А ми там зробили. Всьому свій час, просто так вважаю. Ми дуже багато чого робимо для України, не зупиняючись, і будемо робити.
Ви балотувалися у депутати районної ради міста Києва у двадцять три роки. Пам'ятаєте, з якою програмою йшли?
Ви знаєте, мені було все легко. Я все з любов'ю робила. Я ходила сама, я дуже ще була молода, я дуже люблю людей. І а мій сектор був більше приватний, і я скажу, що я кожну людину знала, зустрічалась. І те, що я обіцяла, все зробила. Тому навіть я думаю, що сьогодні, якщо запитати за мене, це давно було, але люди позитивно були, тому що всі мої обіцянки були виконані. І вважаю, якщо ти депутат і кажеш слово, обіцяєш, ти маєш робити це. Тому що я взагалі не розумію, як люди, люди не просто, просто обіцяють, забувають за обіцянки, або ще більше обманюють, не роблять своїх обіцянок. Це страшно. І знаєте, страшніше всього, коли ну, я дуже сильна людина і завжди йшла проти системи. Вона мене ламала, але знаєте, коли тебе чисті помисли, чисте серце, тебе не зламати. І я думаю, прийде час, коли дуже багато на, на що відкриють люди очі, насправді, що відбувається. Сильний лідер ніколи не звертає на жовту пресу, що про нього пишуть. Але тільки коли він може чисто і відкрито під цим розказати, що насправді відбувається, то, звичайно, це дуже багато всього змінить, але всьому свій час.
Що ви обіцяли своїм виборцям і чи вдалося цього досягти?
Дитячі площадки – це дуже було актуально. І я вважаю, що ну, тоді для мене, я, знаєте, молода, тому так, їх треба замовляти, які вони мають бути, щоб для діток було гарно. Вони були дуже красиві. Дуже. І, звичайно, були, ну, це ж в мене був район Нивок, там хрущівки, і, звичайно, це ремонти.
О, це і опалення, і все такі питання, і допомоги е, от, людям похилого віку. Знаєте, коли я про це говорю, думаю, що має турбуватися держава. Держава має бути сильною. Перш за все, лідер, президент країни має думати про те, що мала, має бути держава економічно стабільною, сильною. Ми маємо бути дійсно суверенною країною. Суверенність на першому місці. Тому все вийде.
Назвіть ключові якості для успішного лідера-політика.
Має мати, по-перше за все, внутрішній стержень, харизму. І е, якщо ти говориш слово, ти маєш його тримати. І основне – не робити помилок. Якщо ти робиш одну помилку, ти потім і зробиш другу. Якщо ти не робиш помилки першої, то й не буде другої. Я притримуюсь таких принципів в житті. І дуже все чітко, що прийняти рішення або сказати так, я дуже обмірковую.
Ви є президенткою громадської організації «Святиня Берегиня». Розкажіть про напрямки діяльності.
Ви знаєте, я дуже люблю цю організацію, вона створена була людьми дуже багато років назад, більше десяти років. І скажу, що вона завжди допомагала, але не так активно. Але коли прийшов час, ми дійсно дуже активізувалися. Це в період війни жінки саме. Вони кажуть, давайте по всьому світу, багато дуже лідерок, які виїхали з України, будемо щось робити. То дійсно, та не сьогодні, завтра військові постійно телефонують, дякують. Я скажу, що це наша задача – бути корисними. А жінка може бути корисним багато чому, то що сьогоднішній день, знаєте, я спілкуюся з нашими жінками, а хтось організував школу, ми з вами їздили, да, в Seven Hills, яка ця прекрасна Оксана Волжина, вона красива, талановита, сильна. І скільки таких жінок.
Які жінки на світовій політичній арені є для вас прикладом?
Дивлячись на сьогодні, що відбувається в світі, все більше і більше жінок-лідерів приходять до влади. І ми розуміємо, що, проаналізувавши, що коли дійсно дуже складно, чоловіки не справляються, то приходять жінки до влади. І взяти Голду Меїр, наскільки вона вивела свою країну на самий високий рівень, відстоювала національні інтереси. І це жінка-особистість, так само, як і Тетчер, так само, як і сьогодні сучасних жінок-лідерів, там Урсулу фон дер Ляєн і інших. Тому я скажу, що нам є чим пишатись. Мені дуже подобається Меланія Трамп, яка сьогодні займає активну позицію в захисту України. І я скажу, це відрізняє її від всіх перших леді, тому що вона стала на захисті дуже так активно і багато цікавиться політичними питаннями.
Ви активно займаєтесь бігом. Звідки у вас ця любов?
Ви знаєте, дуже дякую за питання. Взагалі я дуже активна людина, я дуже багатьма видами спорту займаюсь. І е, якщо б я не займалася спортом, то дуже важко бути сконцентрованим завжди, в формі тримати себе. Ну, раніше я займалася і кінним спортом, і великим тенісом, і ну, Не, не знаю, чим я тільки не займалася. А на сьогоднішній день так часу немає. Тут, звичайно, це біг, це спорт. Тобто я обмежилась. Але біг – це круто. Це ти йдеш вперед. І в тебе думки, бачення світу інше. Тому я теж, до речі, вам дуже дякую, що ви теж приймаєте в цьому активну участь. І наша команда, ну, я захоплююсь нашою командою.
Як ви знаходите час на родину?
Ви знаєте, я не знаю, як знаходжу, але Господь і моє серце завжди своєю родиною. Ми двадцять чотири на сім на зв'язку. Не було такого, щоб я там не поспілкувалася з мамою, там, з донькою, і з рідними своїми людьми, там, з батьками, там, ну, з всією родиною. Тобто ми постійно, у нас є група сім'я, постійно на зв'язку, і у нас сімейні свята, просто ми збираємося родиною за великим сімейним столом. Так має бути. От, і я би дуже хотіла, щоб, кажу, в кожній родині панував мир і достаток. Це має бути держава забезпечувати, мають бути економічні високі показники розвитку. І ми це зробимо, я в цьому впевнена, нема неможливого. Коли є бажання, воно щире і чисте, тоді все виходить.
Як сьогодні тримати нормальний психологічний стан?
Зараз такий час, що всім складно. Мене особисто дуже сильно підтримують духовні, дух, духовні а, цінності. Це читання Біблії. Я читаю Біблію і в ній знаходжу відповіді на всі свої питання. Я дуже віруюча людина. Я вірю в Бога і знаю, що Господь, якщо тобі по долі жити, ти будеш жити. Тому я дуже спокійно до цього відношусь. Але це теж робота, робота з собою і, звичайно, спорт. Спорт дуже відновлює. Тому я розумію, що щоб в такі часи вижити, треба бути сильним. А щоб бути сильним, треба працювати з собою.